У цьому відео ви дізнаєтеся, як економити воду в домашніх умовах. Ми почнемо з того, що дамо вам кілька порад, як зменшити споживання водопровідної води. Потім ми покажемо вам спосіб, як використовувати менше води при ручному митті посуду. По-перше, зменшити споживання водопровідної води. Першим кроком до скорочення є прийняття душу замість ванни. Для прийняття ванни потрібно від ста п'ятдесяти до двохсот літрів води, тоді як душ споживає від шістдесяти до вісімдесяти літрів за п'ять хвилин. За нашими підрахунками, замінивши ванну на душ, ви можете заощадити від сорока до вісімдесяти фунтів на рік. Простий спосіб заощадити водопровідну воду – закривати крани під час чищення зубів і нанесення мила на руки. Для подальшої економії ви можете встановити у себе вдома аератори. Це означає, що ви можете вдвічі зменшити об'єм використовуваної води при тому ж рівні потужності та комфорту від потоку води. Аератор для крана коштує від чотирьох до восьми фунтів. Ця інвестиція окупиться менш ніж за рік. Витоки води – одна з основних причин надмірного споживання води. Вони можуть статися, наприклад, через дефект труби або негерметичний зливний бачок унітазу. Щоби виявити витік, перевірте свій лічильник води перед сном. Якщо ви не використовували воду протягом ночі, наступного ранку ваш лічильник повинен показати ті ж самі показники. Якщо показання збільшилися, ви можете бути впевнені, що у вашому будинку є витік. Щоб переконатися, що ви не платите зайві гроші за воду, яку не використовуєте, знайдіть витік і усуньте його. По-друге, заощаджуйте воду під час миття посуду. В середньому на миття посуду вручну витрачається сорок два літри води, але існує метод, який може зменшити ваше споживання до десяти літрів води кожного разу, коли ви миєте посуд вручну. Для цього вам знадобиться лише тазик, миска, дві губки та засіб для миття посуду. Перш за все, прання. Ми рекомендуємо мити посуд одразу після їжі, щоб бруд не встиг засохнути на ньому. Почніть з наповнення тазика теплою водою. Ви навіть можете використовувати воду для приготування їжі для наповнення тазика, якщо вона не жирна. Складіть брудний посуд у тазик. Якщо на вашому посуді є засохлі залишки їжі, залиште їх на кілька годин перш ніж мити. У мисці розведіть пару крапель засобу для миття посуду, а потім занурте в нього одну з двох губок, щоб утворилася піна. Ця порада допоможе вам використовувати менше миючого засобу для посуду і скоротити час, який витрачається на ополіскування. Другу губку відкладіть вбік. Вона знадобиться вам для ополіскування тазика. Вимийте посуд мильною губкою, використовуючи воду в тазику. Ставте чистий посуд на кухонну поверхню, коли будете йти. Після того, як весь посуд буде вимитий, спорожніть таз. Потім швидко промийте тазик.
Витріть сліди піни губкою, яку ви зберегли для ополіскування тазика. Потім переходимо до етапу ополіскування. Поставте тазик у раковину. Візьміть найбільші предмети для ополіскування – каструлі, сита і миски, і пропустіть їх під струменем води над тазиком. Використовуйте воду, що зібралася в тазику, для ополіскування менших предметів, таких як чашки, склянки та столові прилади. Після ополіскування покладіть чистий посуд на решітку для зливу води або чистий рушник. Коли весь посуд вимитий, прополощіть губки над тазиком. Не викидайте воду для полоскання, її можна використати для замочування та миття наступного посуду. Прийнявши цей більш економний підхід, ви можете значно заощадити на рахунках за воду.